Тарас Григорович Шевченко народився 9 березня в 1841 році. Видатний український поет, прозаїк, мислитель, драматург, живописець, гравер, етнограф, політичний і громадський діяч, національний герой і символ України. Він був людиною універсальних обдарувань та інтересів. Все його життя і творчість були присвячені українському народу. Поет мріяв про ті часи, коли його країна буде незалежною, суверенною державою, коли в Україні шануватимуться мова, культура та історія народу, а люди будуть щасливими. Шевченко – виняткове явище також у світовій літературі. З 47 років життя поет пробув 24 роки в кріпацтві, 10 на засланні, а решту під наглядом жандармів. Шевченко був і глибоким ліриком, і творцем епічних поем, і видатним драматургом та різнобічно обдарованим митцем. Він вважається основоположником нової української літератури і родоначальником її революційно-демократичного напряму. Саме його творчість дала ті начала, які стали провідними для передових українських письменників другої половини 19-го, початку 20-го століть. Шевченко першим в українській літературі виступив як істинно народний поет, твори якого більш змістовно відбили почуття й думки трудящих мас та їхні віковічні прагнення до свободи. На відміну від своїх літературних попередників, які в своїх творах критикували лише окремі явища тогочасного життя, як знущання поміщиків з селян, хабарництво чиновників, у своїх творах він створив новий позитивний образ борця та судді проти самодержавно-поміщицького ладу і борця за щастя народу. Про те, що його творчість знайшла відгук у серцях людей, свідчить те, що в другій половині 19-го, на початку 20-го століття чи не єдиною книжку більшості сільських хат України був «Кобзар», вірші з якого вчили на пам'ять і за ним вчилися читати.
Творчість Шевченка внесла в українську літературу незнане до цього багатство тем і жанрів та прилучила її до кращих досягнень світової літератури. Його шляхом пішли найвидатніші українські письменники наступних часів: Марко Вовчок, Панас Мирний, Іван Франко, Павло Грабовський, Леся Українка та інші. Крім того, Шевченко відіграв важливу історичну роль у розвитку української літературної мови. Він установив ту її структуру, яка стала основою сучасної мови, розвинув і утвердив певний склад словника і граматичний лад, які стали нормою і зразком для письменників, преси, театру тощо. Його поезія дала норми української літературної мови, створені на основі народного фольклору й живої розмовної мови, яка ґрунтувалася на полтавсько-київському діалекті. Шевченко перекладений багатьма мовами народів світу. Його творчість мала великий вплив на розвиток культури західного та південного слов'янства. Твори поета знайшли свого читача не лише в більшості країн Європи, але й далеко за її межами: в США, Канаді, Індії, Китаї, Японії й багатьох інших країнах світу. Джон Кеннеді у свій час сказав: «Я радий, що можу додати свій голос до тих, що вшановують великого українського поета». Одне з найпочесніших місць в українському образотворчому мистецтві посів Шевченко як і художник, де він став одним із перших митців, які прокладали новий реалістичний напрям. Шевченко став основоположником критичного реалізму та одним із зачинателів офорту й першим його видатним майстром в українському мистецтві.